Закінчили цей будинок. Зранку закидав, приїхали робити. Вже зробили. Робили годин 5, можна навіть сказати 6. Орієнтовно 5,5 часа. Ну, не швидко зробили, але зато якісно. Відбійники там поставили, все, нікуди нічого не буде вода переливатися. Гляньте, як все рівненько, красиво. Уклончики якісно поробили, скрізь нижні точки на одному рівні по лобовій. На 5 стоків зробили цей будинок. З цієї сторони 3, з тої 2. Польський метал поставили. Ну, все гарненько, гарно зробили, мені подобається. Зараз ще на цю сторону зайду. Тут у нас пряма ринва. Вікно углове, то за вікном поставили, там тераса теж заважає.